Привіт! В цьому відео тест зарядки Baseus на шістдесят п'ять ват, яку нещодавно можна було взяти на AliExpress за сто двадцять п'ять гривень. Я взяв відразу дві, одну за сто двадцять п'ять і друга в мене вийшла по ціні приблизно двісті п'ятдесят гривень. Тобто дві зарядки мені обійшлися менше ніж в чотириста гривень. Я вважаю, що прям класна ціна за таку зарядку. Отже, зараз покажу тести і на що вона здатна, і як себе поводить при тривалому навантаженні. Ну і звісно, щоб не пропускати такі цікаві знижки, підписуйтесь на Telegram-канал. Ось така гарна коробка, презентабельна, міцна, відкривається навіть на таких магнітиках. Це, звісно, прикольно, але все одно купив я цю зарядку і потім цю коробку все одно викидати, тобто не знаю, чи навіть потрібно виробникам так заморочуватись. І як бачимо, на задній стороні тут є опис і українською мовою, за це, звісно, лайк. Окрім самої зарядки, в комплекті також поклали сто ватний кабель. Зарядка має чотири порта, два ю ес бі сі і два ю ес бі ей. З одного ю ес бі сі порта максимум можна зняти шістдесят п'ять ват, це може бути як перший, так і другий порт. З ю ес бі ей порта, той, що помаранчевий, можна зняти максимум тридцять ват. А з цього він позначений такий, як для годинничків, для слабких пристроїв максимум можна зняти п'ять ват. На цьому зображенні можемо вже детальніше подивитися, скільки з якого порту можна зняти. Наприклад, з Type-C порту один максимум можна зняти три двадцять п'ять ампера при двадцяти вольтах, тобто шістдесят п'ять ват, а з порту ю ес бі один максимум можна зняти при двадцяти вольтах півтора ампера, тобто тридцять ват. За допомогою тестера еф ен бі п'ятдесят вісім подивився, які протоколи підтримує дана зарядка, і бачимо, що порт ю ес бі ей один підтримує протоколи Quick Charge два та три нуль до двадцяти вольт, а також протоколи Samsung і Huawei до двадцяти п'яти ват. Порт ю ес бі ей номер два підтримує максимум п'ять вольт півтора ампера. Порт Type-C номер один підтримує протокол Power Delivery три нуль, з якого можна отримати шістдесят п'ять ват, також протоколи Samsung, Huawei, Quick Charge два та три і чотири нуль, з яких можна отримати до двадцяти вольт. Порт Type-C номер два підтримує все те саме. Зараз протестую порти на максимальну потужність, яку вони можуть віддати. Порт ю ес бі ей номер один я виставлю двадцять вольт півтора ампера. Віддає двадцять дев'ять з половиною ватт. Збільшую. Все, більше двох ампер він не видає. Тобто при заявлених тридцять ват можна зняти тридцять сім ват, і, звісно, я думаю, так робити не потрібно, але добре, що такий запас є. Порт ю ес бі номер два. Знімаю один ампер п'ять вольт, потрошки збільшую. Так, тобто приблизно один і чотири ампера можна зняти. Чомусь в мене ось ця платка від Atorch не тригерить потрібний вольтаж на деяких зарядках або повербанках, тому я зараз підключусь через інший тригер. Так, друга спроба, підключаюсь через інший тригер. Так, стригерив дванадцять вольт, мені потрібно виставити двадцять. Так, три двадцять п'ять ампера, двадцять вольт. Знімаю майже шістдесят три вата, буду потрішки піднімати. З порту Type-C один вдається знімати три і вісім ампера, тобто виходить сімдесят три вата при заявлених шістдесят п'ять ват. Повторюю для порту Type-C два. Теж вдається знімати сімдесят три вата, тобто заявлених шістдесят п'ять ват вона точно видає. Щоб перевірити, чи дійсно через цей кабель можна отримати сто ват, я підключив зарядку Тукі, на яку робив огляд, і зараз зніму з неї сто ват, виставляю п'ять ампер, двадцять вольт.
сто ват є, тобто через цей кабель точно можна отримати сто ват. Тепер при двадцяти вольтах подивимось пульсації. Сподіваюсь, вам видно, що пульсації тримаються в межах приблизно тридцять вісім сорок три мілівольт. Грубо кажучи, сорок мілівольт, і вони не збільшуються. Дивимось пульсації через порт ю ес бі ей. Показник начебто і не змінився, та сама картина теж знімається приблизно сорок мілівольт. Я думаю, це чудово. Перед записом цього відео я тестував цю зарядку протягом двох годин на максимальній потужності, щоб подивитись, як сильно вона гріється. Я прикріпив датчик температури, плюс додатково ще переміряв час від часу пірометром. Десь протягом півтори години температура плавно зростала і, можна сказати, вийшла на свій пік і трималася в районі шістдесят п'ять градусів. Вище вона не зростала. Температура в кімнаті на момент тесту була приблизно двадцять п'ять двадцять шість градусів, на стіл світило сонце, тобто, я думаю, це приблизно якраз плюс-мінус такі реальні показники, які будуть, якщо ви, наприклад, будете використовувати цю зарядку на максимальну потужність, там, наприклад, заряджати ноутбук чи ще щось. Якщо у вас є така зарядка і ви також заміряли температуру під максимальним навантаженням, то, будь ласка, напишіть, яка температура була у вас. Ще забув показати, як поводить себе зарядка, якщо підключити до неї декілька пристроїв, наприклад, до порту Type-C один підключене навантаження, з якої я отримую сорок п'ять ват, і плюс ще двадцять ват з порту Type-C два підключений повербанк. І якщо я, наприклад, відключаю або підключаю Type-C порт два, то зарядка не перезавантажується, їй вистачає потужності. І таким чином я отримую в загальному шістдесят п'ять ват. Тепер з порту Type-C один я знімаю сорок п'ять ват і плюс підключив ще до порту ю ес бі ей знову повербанк, з якого отримую максимум п'ять ват, тобто сорок п'ять плюс п'ять. Якщо задіяно Type-C порт один, Type-C порт два плюс ще ю ес бі ей один, то в мене працював тільки порт Type-C. Але мені вдалося зняти сорок п'ять ват з Type-C один, ще двадцять ват з Type-C два і шість ват з ю ес бі номер два для слабких пристроїв. Тобто в сумі виходить навіть сімдесят ват. В режимі пі пі ес можна зняти від трьох і трьох до одинадцяти вольт і максимум п'ять ампер. Звісно, за повну ціну я б її не брав, тому що все ж таки це дороговато, але начебто і бренд відомий. Я взяв її по гарній знижці. Зараз я, якщо не помиляюсь, вона продається з купонами від магазину і там, можливо, ще з монетками приблизно за сімнадцять доларів. І за таку ціну, в принципі, теж, мабуть, непогано, так як все ж таки ще й кабель іде в комплекті сто ватний, і зарядка хороша, але ви дивіться самі, чи нормально це для вас чи ні. Просто іноді буває, трапляються дуже гарні знижки на AliExpress на інші зарядки, які можна взяти і дешевше, і також вони там будуть на шістдесят п'ять ват чи там навіть сто ватні, тому інколи можна взяти їх і дешевше. Але це, звісно, потрібно чекати і їх виловлювати. Тому ще раз нагадую про Telegram-канал, якщо щось таке цікаве по знижкам трапляється, то я обов'язково намагаюсь про це написати. Сподіваюсь, було корисно. Якщо залишились якісь запитання, пишіть в коментарі. Дякую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.